Всіх вітаю. Прилетіло, принесло біду. 18:51, 5 листопада. Зразу почну з правого берега. 6-7 листопада. Даже ця карта перша дуже хороша. Повинно бути все добре у вас на правому березі. Трансформація лежить між ключем і серцем. Це правильне буде вирішення, буде якась подія, але вона непогана. Тобто вирішення питання буде. Ось бачите, де ключ лежить. Тут воно і є. Запланована якась подія, але вона відбудеться, бачите, в повітрі будуть або збивати, щось таке. По будинкам захист іде. Підприємства по кращому, по клеверу проходять. Інфраструктура під питанням. Ось так. Так, і давайте я гляну донышко, будинок, букетик. Так, тут будуть працювати хлопці з букетиком. Так, тут іде така обстановка, бачите, дуже швидко будуть реагувати, приймати рішення, бо дуже швидко воно ППО вийшло. Всі карти ППО і хлопці, навіть там карта чоловіка. Правий берег, ви будете активний на ці дві доби. Так, і давайте я гляну людей. Перша карта яка? Чоловік вийшов, жінка. Правий берег, у вас імовірність того, що буде пошкодження людей, є. Зразу оця перша карта, бачите, яка? Тут ще таке, отут, отут. Хоча це швидко проходяще. Ну і, а ну, я прям на людей покладу. Да, бачите? Правий берег. Є у вас така ситуація. Так, і що у вас на донышку по цьому питанню? Кольцо, письмо. Ну, тут якось нічого не є. Лікування тут може проходити. Ну, я на дні не побачила травми. Але є така ситуація, вона дуже імовірна. Мости.
Дивіться, по Дніпрогесу йде ключ, але я хочу перевірити. Тут іде захист, да, щось нове таке буде. Іде захист, але він ще під питанням трошки тут іде. Це рішення з ключем, це ще під питанням. А що таке? В чому справа? Ну, поки що так, я тут... Знаєте, отут іде ситуація, як це ж накопичення, да? Наближення, наближення. Тобто ця ситуація, вона є, але більше я схиляюся не до ударів, а до зрадників, тому що тут випали персони, роздоріжжя, план, поки що ні. Але тут ведеться робота до того, щоб тут зробити пакость. А по Преображенському тут, скоріш всього, буде робота відбиття, тому що йде по хресту робота, швидкий рух і букетик. Тут, скоріш всього, ось буде відробка цієї ситуації, а ось по новому мосту буде якась гостра летіти фігня, і її теж приберуть, але з проблемками якимись. Мост буде цілий. Лівий берег, Вознесеновський район. Так, Вознесеновський район. Ну, тут вроді як непогано. Бачите, тут будуть відпрацьовувати ситуацію. І тут іменно теж іде інфраструктура. Ну, вон, на клевер поклала, але цей клевер, бачите, який? Будуть відробляти, скоріш всього, що тут можливі пошкодження люди. Вламки падають. Тому по кращому варіанту воно йде. Ну, ось, бачите, буде летіти. Воно заплановано. Теж інфраструктура. Інфраструктура. Вознесеновський район. Тільки почнеться ця вся історія. Наближається, як кажуть, знаєте. Так, ну давайте я гляну людей, чи буде пошкодження. Травмовані люди. Перша карта зразу. Перша карта пльотка. Постраждалі можливі по цій карті. В принципі, ця карта головна, тут нормально все. Зараз я докладу, підождіть.
Ще одну. Так, і тут у нас по донишку. Тут немає травм. Ця по пльоткам трансформація і собака. Тут з захистом іде, а от більше як пошкодження психічного стану. Трошки мене тут смутило, я хочу ще подивитися на таро. Ну, по цій навіть от першій карті все ж таки сподіваюся, що буде все нормально. Оця карта рицарі, да, вона гостра, гостра, але оціми картами вона змягчається. Ну, це ще один рицар і переможець. Людина, яка всі, бачите, два рицарі, це як і медик, і людина, яка може отримати ці пошкодження, але людина буде жива, травмована, але жива. Ну, чесно кажучи, от по цій навіть першій карті я б сказала, що буде все нормально. Що це за рицар? Хто це? Що це? Трансформація. Ну, молода людина. Да, ще молодий хлопець. Так, тут виходять пошкодження, навіть ось, може, це буде автомобіль, рух, от щось біля дороги, але це буде не сногсшибательно. Заводський район. Ух ти, перша карта двійка мечова. Не будуть бачити, не будуть впевнені, будуть захищати, не будуть бачити взагалі нічого. Під питанням ваш Заводський район. Традиційно що? Традиційно повинно бути непогано. Будемо збивати, ось воно, бачите, будемо збивати, там буде робитися робота, люди. Мечові карти вийшли, буде тяжко. Але що? Але може прилетіти. Ось так. Але може прилетіти. Заводський район, будьте дуже обережні. Пошкодження у вас можуть бути і навіть можуть бути постраждалі люди. Молоді люди, які працюють, поряд автівки, медицинський работник, медбрат, допомога. Да, буде летіти ось цей рицар, оце буде летіти. Ось допомога, це наші ППО. Ну що, дурна справа, все одно буде підвішений стан. Дурна справа. Що це за башня? Бачите, будемо захищатися. Чим можемо. По домівкам також воно буде дуже опасно. Іменно там, де живуть люди.
Ну, якось, а ну, це по підприємствам буде прилітати. Будуть зупиняти, відводити по домівкам, де люди живуть. Туз вийшов, але тут же й трійка. Смягчиться, може тут буде оце, там рицарь припав. Трошки, да, може скло повилітати у вас там люди. Підвішений стан. Можливі пошкодження по цій карті. Буде пророблятися ця ситуація. Ось, бачите, буде летіти. Пошкодження може бути якогось, опять-таки, підприємства. Да. Нічого не можу сказати. Олександрівський район. Ну, від домівок трошки відведуть. Особисто там, де біля води, відведуть. Це буде там десь. А по підприємствам це інфраструктура. Да, інфраструктура. Ну, ви знаєте, дивіться, от я спитала про інфраструктурний об'єкт. Ось ППО працює і припала жриця, і ми будемо мати своє. Тобто попасти вони, звісно, можуть, але ми якось сохранимо це. Ну, звісно, таке собі. Да, якесь підприємство інфраструктурне. А ну що на дні? Шут. Там, де вже було, буде якась дурна ситуація. Ну, от як перша карта підвішаний, так і дурень, в принципі, вони дуже перекликаються. Там, де вже було, буде воздействие силове, і можливі удари, можливі навіть, опять-таки, пошкодження людей, і опять-таки там, де автівки, постраждалі теж, імовірно, можливі. Ого, у нас що, кожний район такий тепер буде? Щось так дуже якось так не той. Страшнувато якось. А ну дайте я гляну на Ленормана, що тут Олександрівський район нам покаже. Щось якісь дні бойові. Це вони накопичили? Ну, летіти буде, але буде і захист. Олександрівський район. Ось, вийшло ППО. Да, будуть працювати. Не все вони побачать тут. Роздоріжжя йде. Подія по хресту яка? Угу.
Не все вони зможуть тут закрити. Але пройдемо по кращому варіанту ми. Можливо, імовірно, пошкодження люди по змії, по трансформації, по пльоткам, але воно не буде дуже страшним, зразу вам скажу. Ну і давайте я подивлюся людей. Трошки пом'яше показало картинку. Пса є, домівки. Ну, коротше, да, швидкий рух до домівок. Не подобається, донишко у вас таке собі. Да, можливі постраждалі, але, так як я сказала, не дуже серйозно. Це дитина. Можливо, да, молоді люди. Ось хлопець вийшов, може, молодий буде. Ось, але не дуже сильно і повинно бути все нормально. Глянемо Комунарський район. Подія йде гостра, гостра, швидка. Я так розумію, що це будуть відпрацьовувати наші хлопці по захисту. Пройдемо по найменшому варіанту. Так, тут теж воно йде подія ця. Але відроблять, тут далі йдуть аїсти і клевер, повинні відробити, відбити. Ну, коротше, не повинно бути там. По комунікаціям, бачите, все одно приходить поганенько. Тут вламки падають на комунікації. Вламки падають. Тому, звісно, що воно може щось якось там пошкодити, але допомога тут буде і тут теж воно. І можу сказати, що ще по Комунарському району, там, де оце воно відбудеться, там є зрадник. Змія – це обман і зрада. Жінка, донишко, по плану лисичка лежить, ключик, повітря будуть відбивати хлопці. Будуть відбивати. Ось Балабіно. Балабіно подія по хресту йде, але це йде, як у вас запланована оця траєкторія, можуть збити щось, може тут бути така ситуація, але для вас вона не повинна бути серйозною. Це ведеться робота наших військових з ключем. Ну і хорошо. Так, що на донишку у нас? Книжечка, сад. Ну, трошки проблемки є. Ага, так, а будуть постраждалі.
Якась хвороба у чоловіка, що це таке? Ну, він буде цілий, по-любому травми я не знаю, не бачу тут травми. Щас на нього кину. Ні, не бачу, ні. Ні. Ні, не бачу. А тут що у нас? Теж таке все не дуже, так що тут немає постраждалих. Сподіваюсь, Балабіно у вас, як завжди, по траєкторії там буде йти. Будуть працювати, може будете чути. Так, ідемо далі, Кушугум. Теж подія, як в Балабіно, пройдете по меншому варіанту, захист буде, трансформація. Ну, бачите, по нервам поіграють, зрадники там у вас сидять. Ну, такого серйозного нічого не буде, ви проходите тут по клеверу, вламки, ймовірно, можуть десь упасти, але буде все цілим, як не странно. Що це за луна у нас тут припала? Ну, десь, може, якесь общественне місто, там таке воно якесь. Може, не знаю, парк якийсь. Так, подія, да, йде у вас по ППО, буде працювати. По дну. По дну, бачите, ось яке сонечко з косою в повітрі, тобто тут буде відбуватися робота. І, судячи по кольцу, це йде траєкторія, так же, як і Балабіно. Опять по хресту, сонце, роздоріжжя. О, блін, тільки хотіла сказати. Тільки хотіла сказати, немає карти травми. Коса йде з ключем. Ну, таке, коса не можу ігнорувати, ключ є. І по, ну, тут, тобто, якось так це загострення, ну, не знаю. Я не впевнена, що це від цього. Просто показала якусь гостру травму, але з лікуванням. Якийсь руховий апарат. Ну, може таке бути, люди. Я не можу ігнорувати косу. Так, тут по дну нічого такого серйозного я не побачила, але ігнорувати не можу, завжди вам про то кажу. Давайте вже гляну Малу Катеринівку, бо мені... Ну да, у вас тут теж та ж сама історія, да, воно, в принципі, та ж сама двіжуха. Несерйозно що? З ключем. Теж вламки. Можливі вламки. Але воно буде не дуже вам там, як кажуть. Ну, тут іде трансформація теж по інфраструктурі.
Ну, трошки прикрита тут. Проблема, да, ось вони будуть, скоріш всього, тут чо не виходить. По клеверу проходите. А у вас просто тут в повітрі щось може гепнути. І, ну, вламки впали ось наприкінці. Так що може постраждати інфраструктура тільки від вламків там якихось. На дні змія, пльотки, тобто робота буде тут робитися, бачите, але закінчиться для вас більш-менш нормально. Ну, тим не менше, на постійній основі там це відбувається, люди, у вас там сидить зрадниця. Ось вона, во всій красі. Це пара, може навіть пара сімейна. Довгий час. Довгий час. Ні. Ні. Травмованих тут немає. Болячки якісь є, але травмованих тут немає. Шевченківський район. Опять запланована. Суки, хотять по комунікаціям воно бити. Подія йде, будемо проходити проблеми. Яка подія? Ресурсна якась тварина буде летіти оце. Якась сволоч буде летіти здорова. Тому що хрест по луні, от це щось таке буде ресурсне дуже, будуть відпрацьовувати. Це буде наростати тільки, ото, оця вся штука. Буде наростати, відпрацьовувати, але ж прикрито книжкою, тут пошкодження йде. Шевченківський район, буде пошкоджена якась інфраструктура. Може, навіть буде пошкоджена, якщо це одна буде ситуація, якщо так ув'язувати, що це одна ситуація, то це буде від вламків і ще й буде загоряння. Тому що тут ключ лежить і букет, тобто ще й збивати будуть, уламки будуть. Ось в чому річ. Є тут пошкодження воно. Але тут теж випав якорь, це робота. Я так предполагаю, що помімо того, що будуть відбивати, помімо того, що вламки, мені все ж таки кажеться, що по оцій троїці воно ще буде тут і бахне. Ану. По кращому варіанту ми проходимо. Ну, бачите, оце більше так схоже, що оце все воно одне. Одна ситуація буде. Тобто це все ж таки, мабуть, будуть збивати. Тому що рішення з ключем і з букетом. Так, хорошо. Гора, проблемна карта.
Але травм немає. Травм немає. Віруси, да. Психіка, да. Все це по кругу, все це серйозно, все це наростає. Але травм тут я не бачу. Все, я з вами подивилася на 6-7 листопада. Рекомендую подивитися, хто не бачив відео, я виклала сьогодні російською мовою, для того, щоб краще відчути, яка ситуація в Росії. Тобто, що нам очікувати. Нічого хорошого там немає, але ці суки, вони агресивні. Те, що вони там вроді як кажуть, наша та війна, да, там хтось і каже, але закінчувати вони її не хочуть. В них перевага в людях, в зброї, в кількості цього всього. Тому, то, що я вам і казала, що вони зупинятися не будуть. Їм треба гребсти, гребсти, гребсти під себе. Обняла, поцьомала. Па-па.